Третя секція. Дев'ятий поверх. Стоїть опалубка. Їх. Боже, як любо дивитися. До речі, друга також. Добрий день. Друга також. Бачите? Я туди не піду сьогодні, напевно. Хоча подивлюсь. Бо в мене сьогодні марафон по верхнім поверхам. Так. А що це таке металеве? Скажіть, будь ласка, чи це не металеве? Що це?
На стіл зв'язку.
На стіл це на нього наливати будуть?
Е, да.
Ага.
Ну, воно, скоріш за все, буде вбиратися. Це временно так.
Після, після того, як зальють перекриття, чи до за- заливу перекриття?
Ну, ми не монолітчики, точно вам не скажу.
Ага, не знаєте, ясно. Ну, дякую. А монолічків нема?
А сьогодні до двох вони раніше ушли.
Ага. Ну нічого, вівторок я їх потурбую. Дякую. Ви на мене не зважайте.
Та ви на нас теж.
Добре. Оце пілон залишився. А, бо він був цілий. І нагадаю, що оце основа секції, це ліфтова шахта. А, як стержень, на який кріпиться, всі поверхи кріпляться. <coughs> Оце новий пилон, оце новий, новий, о, колона нова, ще нова, ось бачите. Це новий пілон, новий, частина старого, новий поряд. Четверта секція. Я, напевно, тудою. Так. Клас. Слухайте. Оце називається деформаційний шов. Вибачте за мої ноги. А, шов між секціями. Оце четверта секція.
Так, а, я дуже турбувалася, щоб було все чітко по висоті. А, мені сказали, що вони а, мають на центральній частині, яка основа залишилась, вони мають позначки, вони орієнтуються на висоту а, по цим позначкам. Я так розумію, що на цьому поверсі, а, звичайно, поверхом вище вже там буде вища стеля, там навіть три метра чи три двадцять, одинадцятий поверх буде також. сто відсотків покращення у всіх верхніх поверхах. Покращення по квартирам. І в тому числі верхні поверхи третьої секції покращення. Краще по технічним характеристикам приміщень буде краще, ніж було раніше.